Ті всі суди, пересуди, в які ми вже давно не віримо, і хочемо провести судову реформу, про що ми з вами вже неодноразово про це говорили. Це вже буде завтрашній день. Але найважніший висновок цієї виборчої кампанії. Народ прокинувся. Я дуже тішуся з того, що оце масове розчарування, яке було в українців після помаранчевої влади, воно починає зникати потрошки. Це є дуже важливо, що люди перестають опускати руки. Це є дуже важливо, що люди починають усвідомлювати, що ти, ідучи на вибори і вибираючи собі владу, ти голосуєш, власне, за своє майбутнє, за себе безпосередньо і за то, в якій державі завтра будуть жити твої діти. Це є надзвичайно важливий зсув, прорив цієї виборчої кампанії. Як я думаю, ви розумієте також, що змінилася, як би там не було, політична карта України. І мені сьогодні дехто з журналістів запитував, каже, так у вас же ж меншість, ви ж нічого не зможете зробити. Та як ми не зможемо зробити? Ми вже з вами зранку про це говорили. Найважніше, у нас з вами є дух, отой український козацький дух. Це є дух боротьби, дух боротьби за справедливість, за українську державу, за те, щоб в нас тут існувала як соціальна солідарність, так і національна справедливість, за те, щоб нам ніхто не диктував в нашій хаті, бо тут ми визначаємо наші закони, наші традиції, наші звичаї. Ми хочемо жити в нормальних цивілізованих умовах. Ми хочемо, щоб нас поважали інші. І ми, звичайно, як українці, завжди з гостинністю ставимося до будь-кого, хто прийде до нас в гості, до нас до хати. І ми таку державу будемо будувати. Державу, за яку нам ніколи не буде соромно. І оця ситуація, яка зараз сталася, оцей прорив нових політичних сил в український парламент, укріплення української опозиції, це є початок, дуже серйозний початок іншої держави, яку, я вірю, ми разом з вами обов'язково збудуємо. Поки боремося, поки, знаєте, я хочу, щоб ви відчували, що ви те, що ви тут стоїте, це не просто ви прийшли почути якусь нову інформацію, не просто отримати якісь нові дані, які сталися за сьогоднішній день. Не просто, як то кажуть, як в кіно, бо нема що робити, от прийшли собі на мітинг, вибачте, потусуватися, послухати і поспілкуватися один з одним. Товариство, ви повинні усвідомлювати, кожен з вас, який зараз тут є на цьому вічі, на тій площі, на цьому майдані, ви є учасниками формування майбутнього української держави. Історія завтра згадає про ці дні, бо наша активна громадянська позиція – це є гарантія нашого завтрашнього дня.
Це є гарантія того, що наші діти будуть мати перспективу, будуть мати надію. Бо зрештою, а заради чого ми живемо? Скажіть, заради чого нас матір на світ породила? Заради того, власне, і живемо. Не тільки, щоб задовольняти свої фізіологічні потреби і набивати собі шлунок їжею. Все-таки мусить бути якісь духовні перспективи, мусить бути якісь моральні принципи. То, що нам потрібно, правильно же ж? Ми родимо дітей, ми їх виховуємо, і ми хочемо, щоб наші діти жили краще, як ми з вами. Щоб була пошана до старших, щоб була можливість дати освіту нашим дітям, щоб дітей і наші родини годували не всякими гадостями, генетично модифікованими продуктами, а нормальною їжею, через яку ти не завершиш життя десь там в клініці. Щоби можна було прийти в аптеку і купити нормальні ліки, а не ліки, які є підроблені. Щоб можна просто себе почувати людиною, а не, вибачте, будь ласка, твариною в тому світі, де влада тебе має ні за що. І ось за це ми з вами боремося, не за якісь ефемерні там парламентські місця. Знаєте, то таке. Сьогодні ти депутат, завтра ти не депутат. Сьогодні ти при владі, завтра ти не при владі. Дуже важливо, щоб ті, хто навіть з нашого опозиційного середовища, завдяки вашій довірі завтра буде працювати в парламенті, дуже важливо, щоб вони розуміли, що сидіти в парламенті і працювати вони будуть не тому, що ми такі красиві і хороші, а тому, що громада нам дала велику довіру. Оце треба собі усвідомлювати. Нам треба повернути почуття політичної відповідальності кожного парламентаря, кожного представника громади. Оце якраз є найважніше і найосновніше в сьогоднішніх наших теперішніх умовах. І ми маємо розуміти, що цю довіру ми не маємо права втратити ніколи. Знаєте, я не хочу, щоб коли-небудь будь-хто з вас чи з інших людей, які нам співчувають, які нам вірять, яких сьогодні немає на цьому майдані, кинув в спину, що я є зрадник. Щось таке подібне почав говорити, як говорять тим лідерам помаранчевої революції, які, можливо, чогось не доробили, щось не сказали, щось не довиконали, але наслідком є ото масове розчарування громади. Я особисто цього не хочу. Я хочу і сьогодні, і завтра, і післязавтра, і через 10 років чесно вам дивитися в очі. І тому ті, хто разом з нами ідуть сьогодні, ідуть Завдяки вам ідуть на боротьбу з тим вічним злом, яке ми маємо перебороти тут в Україні, мусять усвідомлювати оцю політичну відповідальність перед громадою. І якщо в нас будуть такі чиновники завтра, якщо в нас будуть такі депутати і парламентарі, які в своїй голівоньці усвідомлять, що тобі громада дала можливість представляти її інтереси на високій посаді, то ти повинен стати державним мужем. А що таке державний муж? Це не той, який думає про інтереси своєї власної кишені. Це той, який розуміє, що завтра він то крісло залишить, на нього прийде інший, достойніший, але ти маєш не тільки крісло залишити, ти маєш залишити нормальну державу, ти маєш залишити нормальні взаємостосунки між владою всередині, між владою і суспільством. Оце є твоє святе завдання і оце є твій святий обов'язок. А не та, як ця влада. Знаєте, колись я люблю дуже цей приклад розказувати і повторювати, бо він відповідає абсолютно дійсності. Колись, товариство, Руданський в своїй байці про цигана дуже влучно сказав. Коли цигана спиталися: цигане, що будеш робити, якщо би ти став царем? Він каже: я нацарюю 100 рублів і втікну. Ото так ця влада себе нині поводить. Ви ж знаєте, що в Жулянах, до речі, вже нема місця для стоянок приватних літаків. Отак бідує теперішня влада. Вже немає місця навіть для стоянок. Тому що він їм наплювати на людей. Вони не думають про те, що вони, ставши чи начальниками податкових, чи керівниками міліції, чи міністрами, чи головами адміністрацій, це не є їхній особистий здобуток. Вони повинні розуміти, що це є все тимчасове. І Бозя на небі на то все дивиться. І рано чи пізно кожному доведеться за це відповідати. І якщо ти усвідомиш, от ти завтрашній депутат, завтрашній парламентар, якщо ти усвідомиш, що ти є просто маленький комарик в тому великому світі, і від тебе залежить тільки те, що від тебе залежить, не зганьбити ні себе, ні своїх побратимів, тримати марку, відчувати відповідальність, от тоді й буде у нас зовсім інша держава. Контроль громади, довіра громади і відповідальність представників. Товариство, я абсолютно щиро вірю, Що ці вибори – це якраз є саме початок отакої української держави. Щоб нам не було соромно ні один перед одним, і щоб ми могли з гордістю передати цю велику, цивілізовану, могутню, демократичну країну нашим дітям, нашим внукам, які будуть пишатися, що ми є українці, ми живемо в такій державі. Приїжджайте всі з цілого світу сюди до нас, до України. Ми вам покажемо, які ми є хороші, вам тут буде добре і комфортно, бо ми вміємо навести лад в своїй хаті. І буде українець господарем на своїй землі. Я в це абсолютно вірю і я в цьому переконаний. І те, що ми сьогодні отак ввечері тут стоїмо, це є, власне, початок отої нашої спільної великої перемоги. Ну а наразі боремося, перемагаємо, віримо і дивимося допереду, але не в іншу сторону. Ми переможемо, українці! Слава Україні!
Олег Тягнибок! Привітаємо, спасибі, Олеже. Друзі,